Брати і сестри, вітаю вас. Минулої неділі у нас була особлива подія, ви про неї знаєте, я думаю. У нас відбулося водне хрещення. І п'ять дорогих душ заключили завіт з Господом через водне хрещення. Я хочу їх сьогодні запросити всіх сюди наперед. Будь ласка. Ну що, я ніколи не робив, знаєте, в мене виявилось бажання таке, щоб ми їх підтримали якось, хоч якось. Можете їх підтримати? Як? Ви чули, да? Церква готова вас підтримувати. Хочу прочитати е, з церковного керівництва порядок е, прийняття членів церкви, яким чином це відбувається. Е, в розділі «Церковне членство» написано такі слова. Ви даруйте, будь ласка, що я буду читати російською мовою, я думаю, ви розумієте, але поки українською мовою немає церковного керівництва, тому отак. Крещение – необходимое условие для вступления в члены церкви. И написано так. Крещение – это путь для вступления новообращенного в церковь. По сути, оно представляет собой обет заключения завета со Христом, завета, дающего спасение. Поэтому крещение следует рассматривать в качестве торжественного и наполненного радостью приглашения в Божью семью. Ось такий висновок робить церковне керівництво. І, відповідно, як відбувається прийняття кандидатів згідно церковного керівництва, наступна є вказівка з цього приводу. После того, как кандидаты в присутствии собравшихся членов церкви или специально назначенного комитета утвердительно ответят на вышеперечисленные вопросы, мається на увазі свідоцтва віри, и дадут позитивну згоду, община должна проголосовать за их приятие в церковь при условии крещения. Причем сам обряд крещения не следует откладывать без уважительных причин. Давайте я трошки прокоментую це, це положення. Отже, згідно церковного керівництва, відбувається підготовка членів церкви, майбутніх членів церкви. Вони проходять уроки, вивчають доктрини церкви, готуються, проходять свідоцтво віри, підписують його, мають зустріч з радою церкви і з церквою. Як написано, або з церквою, або з комітетом.
На, на цій зустрічі вони дають позитивний відгук на питання свідоцтва віри. І тоді церква голосує, голосує про те, щоб дати дозвіл членам церкви, цим кандидатам, перепрошую, даруйте, я буду, щоб я правильно виражався, виражався, дає дозвіл на хрещення. Згідно церковного керівництва, дозвіл на хрещення – це є вже й голос за прийняття в члени церкви. Чого я це читаю? Раніше, може, не так все було. Ну, у нас такі моменти бувають, але разом з тим, у нас є сьогодні церковний порядок, і ми маємо дотримуватися цього порядку. В певних обставинах колись, я знаю, що були євангельські програми, і не завжди оцей процес підготовки відбувався так, як говорить про це церковний порядок. І тому і десь для того, щоб ну, максимально на це, скільки це можна зробити, було відповідально поставити це перед церквою, голосувалися, відбувалося голосування і за те, щоб допустити до хрещення, і потім ще, щоб прийняти в члени церкви. Згідно церковного керівництва, голосування на дозвіл на хрещення і є запрошення кандидатів, щоб вони були членами церкви. Є у вас питання, брати і сестри, з цього приводу до мене? Зрозуміло. Ви голосували за цих людей, щоб вони прийняли хрещення? Сьогодні ми можемо повноцінно прийняти вас. Ви прийняли хрещення? Хто був на хрещенні і може підняти руку, що вони є свідками цього? Дякую. Ну що ж, дорогі любі сестри і дорогі брати, раді вітати вас в нашій церковній сім'ї. Нам дуже приємно, що ви відгукнулися на запрошення Боже, і ваше серце сказало Богові так. Знаєте, це так, як на весіллі запитують, чи готовий ти? Так. Чи готова ти? Так. Так само щось подібне відбулося і в вашому житті. Христос постукав у ваше серце. Так, Мальвіна, да, да. І ці сльози це, це, це сльози радості. І ви сказали Богові так. І це саме правильне рішення, яке ви зробили тільки в своєму житті. Господь бажає далі вести вас за собою, щоб ви тепер могли бути Його свідками. Адже хрестяться в тіло Його, так написано в Священному Писанні. Не всі це розуміють. Є люди, які приймають хрещення, кажуть, я хрестився. Ми хрестимося в тіло Христове, щоб відкривати перед землею, і написано в посланні до Єфесян, і навіть перед небом славу Божу. Хай Бог вас в цьому особливим чином благословить. І знак прийняття вашого в нашу церковну сім'ю. Ми хочемо зробити вам певні подарунки з цього приводу. Будь ласка, квіти нашим новохрещеним братам, братові і сестрам. Будь ласка. Давайте, давайте, давайте. Ну, підтримайте. Ще не все. Це знак прийняття, що вас приймають. А чого ви щось такі засмучені, що вони вам... Ми також хочемо зробити вам особливий подарунок. Це книгу «Христос Надія світу». Це особлива книга, ви знаєте, це книга Вісниці Господній, в якій описано життя Ісуса Христа. Я хочу, щоб ви книгу, тільки книгу, чуєте, да? Чуєте, да? Книгу, пожалуйста. Книгу «Христос Надія світу». Будь ласка. Свідоцтво про хрещення вручається Парамуда Мальвіні Анатоліївні. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через руки, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде тебе палити його полум'я. Хай добрий Господь, сестра Мальвіна, благословить тебе в цьому шляху, і щоб дійсно ти відчувала присутність Бога, який буде вести тебе своєю могучою рукою. Вітаю! Також свідоцтво про хрещення вручається Демченко Михайло Анатолійовичу. Брат Михайло, хай Господь благословить тебе в цьому намірі також. Свідоцтво про хрещення вручається Цирульник Ірині Валеріївні. Вітаю.
І також свідоцтво про хрещення вручається Парамуда Ірині Григорівні. Вітаємо, сестра Ірина. Також заключила завіт з Богом і Цімарна Світлана. На жаль, за станом здоров'я сьогодні вона не могла бути тут, але ми зараз це питання вирішимо. Ваш шлях маленьких дітей в слідуванні за Господом має хтось підтримувати. І в церкві є така добра традиція, такий принцип, щоб для вас, для кожного, був особливий наставник. Це той, хто завжди буде поруч, хто буде підтримувати, спілкуватися з вами, ділитися своїм вже пережитим досвідом Богом, щоб ви могли також укріплятися на цьому шляху слідування за Господом. Я запрошую наставників стати позаду наших нових членів церкви. Будь ласка. Угу. Підійдіть, тако станьте. Станьте, да, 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 да. Ось так. Да. На жаль, за певних обставин сьогодні немає всіх наставників. Сестра Іра, в тебе наставником буде Марта. Ти знаєш Марту, да? А сестра Іра, у вас наставником буде Антоніна, так? А, Станіслава, да, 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 Станіслава. Ми зараз вирішимо це питання таким чином. Дивіться, для вас даємо комплект літератури по наставництву. Тому керівництво для наставника даємо Світлані, довідник з учнівства даємо Мальвіні. Довідник з учнівства даємо Ірині, а Ірина передасть керівництво для наставника Марті. Покличеш її до себе, скажеш: Марта, нас об'єднали разом, нам треба працювати в цьому напрямку ось таким чином. Так само, сестра Іра, вам вручаємо довідник з учнівства, а сестрі Станіславі передасте довідник. Міша, тобі довідник з учнівства, Богдан, тобі керівництво. Да, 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 да. Ага. Сестра Зіна, вам і, і то, і то передасте сестрі Світлані, а також передасте їй свідоцтво про хрещення, щоб все сталося як належним чином. Все, я все зробив я, так? Давайте тоді помолимося.
Отець наш Небесний, дякуємо Тобі за цю велику радість, яку Ти посилаєш нам тут, на цій землі, як церкві Твоїй. Коли ми бачимо, що Ти долучаєш до церкви Твоєї нових спасаючих, спас, нові спасаючі душі. Просимо Твого особливого благословіння для цих новохрещених, до тих, хто долучився до церкви Твоєї. Вони розпочинають цей життєвий шлях з Тобою. Пронеси їх, Господи, на руках. Вони, як маленькі діти, зараз потребують Твоєї особливої опіки, захисту і охорони. А Ти саме такий Бог, тому яви цю опіку, підтримку для них, щоб вони могли реально її відчути. Благослови також і наставників, щоб вони відчули оцю відповідальність, що вони покликані для підтримки, вони, які вже мають певний християнський досвід, щоб вони завжди були поруч, підтримували їх. Об'єднай їх, Господи, в близькому спілкуванні, дослідженні Слова Твого, проходженні оцього процесу наставництва, щоб ці нові люди, які долучив Ти до церкви Твоєї, стали активними служителями для слави Твоєї. Даруй, Господь, нам, як церкві Твоїй, радість цього, а також натхнення в тому, щоб трудитися для слави Твоєї, щоб ми могли бачити тут на цій сцені ще багатьох спасених Тобою. В ім'я Ісуса просимо. Амінь. Вітаємо вас, вам Божих благословень. Присідайте, будь ласка.
А це теж вже.